Вітаю вас, шановні глядачі, а також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні, героям нашим слава. Ну що, друзяки, вчергове вибралися до лісу подивитися за білими грибками, ну і також за опеньками. Чи щось змінилося за тиждень. Сьогодні у нас 16 листопада, вже майже 11 година, трошки вибрались пізніше. <clears throat> У нас падав дощик. І зараз покрапує, такий невеличкий, але покрапує. Так, я казав, 16 листопада сьогодні. Будемо пробувати знайти якогось грибка. Так, був я на днях з грибниками, такими знайомими, здибався. Казали, що находили по пару опеньок навіть. Подивимося сьогодні. Зайдемо на свої місця, там, де ми зазвичай збираємо. Ну і подивимося, чи є, чи нема. Так, ну що, вам, друзі, як завжди, гарного перегляду. А ми, друзяки, добралися до ставка. Хто не знає, тут бобри загатили дамбу. Ну і зробили отакий ставок. Вже навіть збільшився. Минулого разу я от там, не знаю, буде видно, не буде. Там погрижене дерево. То я ще туди заходив. Потрошки водичка піднімається. І такий ось ставок зробився. Великий. Погано видно, то все заросло. Отак природа себе відновлює.
От. Яку дамбу зробили. Спробую зблизити. Така гребля. Тут колись труба була. Ось така фігня. Гарно, гарно. Так, добренько, ми продовжуємо. Ставок з другої сторони, друзі. Там у нас на ті, там дамба є. Це я обійшов. Це все затопило. Гарно. Гарненько. Будемо мати ще один ставок. Якщо не зруйнують, звичайно. Ой. Ну, з грибками щось я тут нічого не знайшов. Навіть минулого разу я там біля озера знімав гливи. Вони вже постаріли за тиждень. Так. Добренько, подивимося в подальшому, що буде. Що, друзі, перейшов я в цей дубовий ліс, що ми зазвичай ходимо. Всі ось в такому стані грибки. На жаль, свіжого грибка не вижу. Щось минулий тиждень трошки <clears throat> і грибки молоді попадались, молодіші. Так що надія ще була, що якийсь грибок виросте. Ну, на жаль, така ситуація. Фу, так. Подивимося в подальшому. Ми лише, як то кажуть, почали недавно. Чи знайдемо якогось грибка сьогодні, чи ні. Так, добре. Продовжуємо.
Ну що, друзі, таки ми знайшли першого білого грибка. Подивіться, ще який красень. Дивлюся, щось така купка підозріла з листя. Подивіться, який красючок. О, ти що, ти що. Який красючок попався. Ай, мішає. Хочу вам зняти файно. Дивіться, яка краса. Не, друзяки? В теперішній час такого грибка знайти — це за радість. О, ти що, ти що. Ах, краса. Красотулька яка. І ще такий добротний, ще навіть комар літає. Ну, десь фокус сидів. О, такий грибочок нам попався. Ще й не хоче фокусувати. О, такий грибочок нам попався. Гарненько, гарненько. Вже ми сьогодні, як то кажуть, задурно не пішли до лісу. Хоч якась знахідка. Нагадую, сьогодні 16 листопада у нас. Так, краса. Продовжуємо. Так, що, друзі, пройшов я вже майже цю ділянку. Вже вийшов на смереки. Вже більше грибка не знайшов ніякого. Тут зазвичай дуже полюбляють опеньки бути. Ну, не сьогодні. Ну і, мабуть, що не цього року. Я щось так думаю. Вже на наступний тиждень вже і сніг передають. Так що не знаю, що з того буде. Ну, в принципі, не є холодно. Міг би грибок ще й рости. Не масово, але ще міг би рости. Так, що, продовжуємо. Друзі, ось знайшов перших опеньок. І то вже такі старенькі. Старенькі опеньки. Вже помучені. Коли вони виросли, Бог його знає. Так, поки що більше не вижу. Зараз пройдуся по цьому зворику, подивлюся. Може, ще десь є.
Що, друзяки, пройшов я вже цю ділянку. Переміщуємося на другу. Подивимося, що там, яка ситуація. Але я думаю, що не дуже ліпше, ніж на тій стороні. Я тільки що був туман і так в моменті зникнув. Погода така похмура у нас сьогодні. Так. Пройшовся я там по тому зворику ще. Більше я не знайшов опеньок. Так, щось цей рік дивно. Дивно, дивно, що підпеньків не було. Я вже такого року не пам'ятаю. Чесно. Щоб опеньок не було. Так. І опеньок немає. І кабани десь сиділи. <clears throat> То вже минулий рік то вже так бігали тут, як псина по лісі. Хто не дивився минулого року, я трошки робив підкормки, підгодовував і приходили. Там є на каналі відео, не одне. Я знімав на фотоловушку, фотопастку, точніше. Кабани приходили. А цей рік щось я від весни взагалі не видно. Ні слідів, нічого. Фа. Дивно. Дивно, дивно. Так, ну що, добре. Зараз ми ще поглянемо по цих місцях своїх, де опеньки полюбляли бути того року. Та того року зазвичай. Ми тут постійно назбирували. <clears throat> Так, файно є.
Що, друзі, ліс вже готовий до зимівлі. Пройшов я ще пару своїх місць. Жодного грибка взагалі. Ну, що поробиш? Ось така краса, друзі. Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. А також і грибний сезон будемо завершувати 2025 року. В подальшому подивимося, не знаю, якщо не буде морозу, можливо, ще зробимо один вихід до лісу.
Вдячний, що були зі мною в цей рік, за вашу підтримку. Вам, як завжди, бажаю, друзі, добрих людей на життєвому шляху, всіх благ, всього найкращого. З вами був Володимир і наш помічник Топка. І ось наш сьогоднішній результат такий. Один білячок. Надіємося, до скорих зустрічей.